Всім вітаю! Сьогодні покажу, як ми завершили свій об'єкт по високовольтній батареї. Це та сама B Y D, якщо пам'ятаєте, шістдесят кіловат двадцять другого року. От її покази: сто п'ятдесят ампер, чотириста вольт, тобто шістдесят кіловат. Вона абсолютно нова і Deye двадцять п'ять кіловат високовольтна так само. Доказ, що це високовольтна. По показам зараз маємо від сонця вісімнадцять кіловат, тринадцять кіловат йде в акумулятор, ну і п'ять кіловат це власне споживання. Від мережі не бере абсолютно нічого. Все сховано коробом, Б М С так само схована, має автомати, запобіжники, провода всі якісно закручені. Бачимо чотириста тридцять шість вольт напруга батареї, тринадцять кіловат заливається саме зараз батарею, ну там ампераж тридцять кіловат. І головне тут все закрите, щоб ніхто сюди не ліз. Сонячне поле у нас тут цікаве, воно тридцять кіловат, але не на даху, бо не було там місця, а все на каркасі. Не лише на цьому одному, а їх тут чотири, через те, що так займає менше місця, ну і більше місця лишається під город. Да і насправді так надійніше. Група безпеки присутня, один метр бетона вниз і товстий метал, так само, як і зазвичай. Тут зараз лише автомати покажу, а узіпи і плавці вставки воно в іншому щитку, але повірте, воно тут є. Але що основне? Якщо вам актуальна тема високовольтної батареї, не обов'язково переплачувати, щоб воно було заводське і коштувало на три-чотири, а може й п'ять тисяч доларів дорожче. Абсолютно так само працює і в цьому виконанні, але воно дешевше. Тож, якщо ця тема комусь актуальна, звертайтесь, будемо раді вам допомогти.